Вітер піднявся дуже сильний. А, і туди можна провалитися жорстко.
Конечно.
І ногу зламати даже.
Я думаю, навіть дві. І хребет. Провалився в сугроб по груди, то хоч телефон буде сухий.
Погода сильно змінилася.
Робота!
Добрий ранок. Ми прокинулись. На дворі туман з дощем такий. Нічого не видно. Ну, добре, що ми спали в колибі, тому більш-менш нам було тепло, але трохи мокро. Зараз покажу наш бит. Отак палатка у нас стояла серед такої колиби. Тут у нас запарюємо їжу. Все чистенько, розложилися повністю. Тут навіть розвісили сушиться. Ну, понятно, воно нічого не висохло, ну зато воно висіло, <laughs> сушилося. Якось так. Юра, як ти прокинувся? Які твої враження?
Мої враження, перше питання, як ми будемо сьогодні ночувати без колиби, тому що у нас по маршруту більше нема колиб.
Ну, зараз будемо дивитися, може перестроїмо маршрут. От такий у мене сьогодні сніданок. Суп томатний з креветками. Класна погодка, да? Це жесть. Я надіюсь, хоч вдень трохи розвиднеться. І ми побачимо гору Синяк добре.
Що тобі допомогти?
Оцю бутилку зливати зараз будеш.
Гігієна – ворог туриста, але не в случаї з Ігорем. У Ігоря гігієна на першому місці. Як ваші враження?
Огонь.
Да?
Давай, зливай, помагай.
Скільки зірок цьому готелю?
Ну, я думаю, мінус 5.
Ну, в даних умовах всі 5.
Ні, це не мінус 5, це 0. Мінус 5 це б якби ми на дворі ночували.
Напорчик нормальний?
Да, вообще супер.
Нема гідроудару?
Нема.
А по температурі водичка як?
Супер.
Дякую.
Огонь! Як свіжа копійка, як нова копійка.
Як воно не відчувати себе бомжем?
<laughs> Я ж кажу, огонь. Відчуття просто неймовірні.
Це така душова кабіна у Ігоря.
Так. Самый жорсткий момент в зимнем походе.
Попробуй. Засунь руку внутрь.
Да, тупо мокрий, блін. Притом скрізь мокрий.
Можна викручувати.
Ну, не можна, бо <laughs> хрен викрутиш.
І до одного міста, то, що ми вчора сушили на цьому.
Ну, я трохи підсушив зверху, правда. Знизу <laughs> всередині є.
Це саме неприємне заставити. Саме важке себе одягнути мокре взуття зранку.
Особливо на сухі шкарпетки, да?
Ага, і воно ж холодно, і треба швидко рухатися.
Холодно, да?
Ні, зашибісь. Що там, на водохрещі купається, да?
Жесть.
А воно коли встаєш, дивись, ти одів, воно холодно, а коли встаєш, воно ще чвакає, поняв?
А.
Воно ще більше виділяється.
Ну все, давай, стартуємо. Все, ми зібрались. Залишаємо таку чистоту, як тут і було. І вперед до синяка. Чи на синяк, да, Юрій?
Угу.
Все, погнали. Ох, погодка! Погодка вогонь. Ну що, видвигаємося на маршрут і в дорогу. Як виглядають два йожика в тумані в горах? Йдемо, <laughs> самі не знаємо, куди йдемо. Але, кстати, вітер хоч і холодний, ну ми так да, вділися, то нормально так. Ну, комфортно, не такий ще холодний, може вітер, не знаю. Ну йдемо. Не видно ні чорта взагалі. Вітер піднявся дуже сильний. Ну йти нормально. Ми якраз йдемо по хребту. І якраз випали на такий сильний вітер, хмара. Хмари дуже швидко летять. І тут то видно щось, то не видно, то хмара, то видно. Коротше, такі діла.
Так, одійшли ми 600 метрів від доміка. Юра забувся.
Я забув палки.
Забув палки.
Поэтому я...
Юра пішов назад. От так буває. Йдеш, йдеш, добре, що. І обнаружили, що немає палок. Тому Юра бистренько побіг по палки, а я його буду чекати тут в будиночку. Якось так.
Та я ще сторіси опублікував. Лені позвонив.
18 минут тебе не було. Все, погнали.
На.
І так, почався підйом на гору. Серпантина тут немає, тому прям йдемо в лоб горі.
Йдемо в лоб.
Просто тупо вверх. Ну, метрів 100 вже набрали.
Набрав.
Що?
Я з возвратом 129 набрав.
<laughs> Так, 2 кілометри вже пройшли. Висота підйому 185 метрів. Стали відпочити. Вже загальна висота 1466. Ще десь залишилось 200 метрів підйому.
Ну, знаєш таке морена?
Не знаю, що це.
Це коли є скальна порода, і в тебе є підножжя гори, і оцей ну, часто буває перехід між підніжжям і вже цим підйомом самої скелі, в тебе тріщина.
Ага.
Тому що порода вона тріскається і вона розходиться. І оця тріщина називається морена.
А, і туди можна провалитися жорстко.
Звісно.
І ногу зламати даже.
Я думаю, навіть дві. І хребет.
І так, ми знайшли декілька плюсів. Один поки. В тому, що ми йдемо і постійно провалюємося. Кожний п'ятий шаг це провалюємося по коліно. Коротше, Юра каже, що зато накачаємо сідниці. Природний фітнес-зал, випади. Звичайні випади.
І сідниці, і дупниці теж.
Провалився. <laughs> Провалився, вийшов, провалився, вийшов. Блін. Природні випади. Так що приходьте. Дуже оп, ушов, бачите, оп, єсть. Хоп, такий випад хороший.
Сідниця плюс один хребет.
Оце такий хороший участок. Оп, і ще раз. Дивіться, оп. Єсть, вже ліво, ліво, право, ліво, право. Клас. <laughs>
Пошла. Це Ігор дереться вгору. О, я вон бачу, туманчик розійшовся трохи. Отакий от екшоній. Ідеш, провалюєшся, падаєш. А оператор повинен йти і тримати телефон вище голови. Тому що провалишся в сугроб по груди, то хоч телефон буде сухий. Вибрався ми отсюда.
А тут участок камені привалений снігом. Теж досить небезпечний участок для лодишок. Погода сильно змінилася. А тут сильний вітер, просто жесть. Ми на висоті 1573 метри. Залишилось буквально менше 100 метрів до набору. Жесть, ви подивіться, який тут схил. А ти як розвиднулося. Виступ.
Реальний схил у нас. Я не знаю, наскільки це реальна ситуація, але в теорії. Раз.
Правильно, на Осмо надо познімати, а то що, просто так брав. Надо, щоб вона отработала. У-у-у, чувак. Зае beautiful. Офигеть.
Заряджаємось енергією і в путь.
Ваше здоров'я. Чиз.
Висота 1655 метрів. І ми на горі Синяк. Ми її дійшли. Підйом був дуже складний. Постійно провалювались. Сніг випав, звісно, сніг було б краще. Але ми це зробили. Ура! Ось. Ага, висота 1665 метрів. Є! От така вершина. Юра, які враження?
Клас.
Класні?
Мені дуже сподобався підйом.
Спідівався?
Це круто було. З усіх днів сьогодні саме цікавіше в плані підйому, складності, то цікаво, ти тропиш, провалюєшся по пояс в сніг. Це реально круто. От ради таких підйомів ми і ходимо в походи.
Да. Особливо було круто по таких цих кущах. Все, надивились. Погнали назад. Ми вирішили не продовжувати наш маршрут, тому що далі коли б вже не буде по схилу, тому ми спускаємося, сходимо з червоного маршрута на синій маршрут і спускаємося в Буковель.
Гора Синяк, значить синій маршрут.
<laughs> Да. Тому спускаємося і вже будемо їхати з Буковеля в Івано-Франківськ. Спуск дуже жорсткий. Просто вниз іти і все. Вже гамашу порвав, протерлося, що тримало його. Ну, йдемо далі. Сніжний маршрут майже пройшли. Зараз тепер такими камнями спускаємося. Слизько. Капець, вже декілька разів упав. Ну нічого.
Ір, що ти робиш?
Коротше, дивись, дивлюся білети. Зараз 2 часа.
Білети куди? В цирк?
В Київ куди? Коротше, на 8 часов найближчий.
В Київ на чому добиратися будемо?
Ну, на поїзді. А є ще швидкий 21:25. Але нам його все одно чекати. Я думаю, ми до 8 встигнемо. Тому Коротше, на чому їдемо? На плацкарті чи на купе?
На собаках.
Бо купе у нас в прошлый <laughs> раз не дуже удачно вийшло.
В купе.
Ну, вже будемо там, коротше, купляти, да? На місці.
Да.
Місць багато. Погнали. Нарешті трохи провиднилось. Подивіться, яка краса. Хмари літають. Це просто клас. Неймовірно. Буквально 30 секунд назад було все в хмарах просто. Все, і сразу опять хмара заходить назад. Такий у нас маршрут. Так, дійшли ми до такої колиби. Будемо тут в такі бесідки обідати. Думали, що тут вода є, вон шланг, але, на жаль, води немає. Тут нікого немає, тому зараз будемо топити сніг. Починаємо топити сніг. Обов'язково треба додати трохи води, тому що якщо просто кинути сніг і включити джетбойл, то він може згоріти. Дно попалиться. Тому треба отак додати трошки води і його розтоплювати. І коли вже хоча б трохи буде у нас води, тоді вже можна туди кидати сніжки. Ми вже доходимо до Буковеля. У-ху! А Буковель — це Поляниця. Село Поляниця. Уже видніється.
Все, ми прийшли в Поляницю. Тому наступний етап ЖД Івано-Франківськ. І ми в Івано-Франківській! Юху! Ми в Києві. Юху! Все, я в Черкасах приїхав, сім'я мене забрала. Всім дякую за перегляд. Всім пока.